Долучитись до здійснення мрії матері Привида Києва Степана Тарабалки. Телебачення «Галичина» разом із Івано-Франківською обласною філармонією імені Іри Маланюк зорганізували благодійний мистецький проєкт «Сила матері». Усе для того, аби допомогти зібрати кошти для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала мати Героя України Наталія.
І це такий, як я називаю, кусочок раю для військових, де вони будуть відчувати себе потрібними, де вони будуть своїми. І ми зараз ці кошти, які ми збираються, ми зараз якраз будуємо будиночок, в якому буде розміщена їдальня, конференц-зал, і на другому поверсі ще буде можливість проживання, 7 номерів. Мені дуже-дуже приємно, і я вдячна організаторам за даний захід і за те, що, знаєте, є можливість об'єднати людей для спільної справи, і кожен зараз, знаєте, як може, долучається, робить свій внесок у перемогу, і це тішить, надає підтримку мені, бо деколи є такі моменти, розумієте, що трошки складно буває, але я навчилася не розчаровуватися, навчилася рухатися вперед, і дякую Богу, що Бог посилає тих людей, які і моляться, і допомагають, і фінансово, і, ви знаєте, багато чужих людей, яких я не знаю, стають рідними і десь на відстані, але об'єднані в одному доброму ділі.
Після смерті Степана Тарабалки його мати Наталія почала волонтерити, а частину коштів, які отримала від держави за загибель сина, спрямувала на створення реабілітаційного центру для поранених захисників.
В майбутньому плануємо навіть, щоб і коні були, щоб була міні-ферма. Зараз ми вже маємо пару кізочок для хлопців і навіть будемо мати дійні кози, щоб хлопці могли оздоровлюватися козячим молоком. І також є теж у планах, як побудуємо цей будиночок, щоб можна було теж поставити, побудувати невеличку сауну і чани, бо дуже, знаєте, ефективність цих теплих вод, і щоб це було на місці, бо це хлопці могли, знаєте, поєднати і оздоровлення душі, і оздоровлення тіла, бо, знаєте, ми якось стараємося через тіло добратися до душі.
Благодійний мистецький проєкт «Сила матері» стартував із концерту, який відбувся в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк. Привітати матерів із їхнім днем прийшли і посадовці.
Хочеться побажати, щоб в нашій державі настала якнайшвидше перемога, щоб сльози тільки були радості, а не горя від втрати своїх найрідніших.
Я хочу сьогодні низько вклонитися від всіх нас, і пані Наталі, і всім матусям, які втратили своїх дітей від нашої франківської громади. Хочу закликати всіх івано-франківців через телебачення «Галичина» донатити на центр, на реабілітаційний центр, бо це є найкраща пам'ять. Пам'ять тих, хто віддали найголовніше – своє життя, щоб ми могли жити.
Це прекрасна ініціатива, власне, в цей день, День матері, коли ми відзначаємо свято наших найдорожчих матерів, найрідніших людей в цілому світі, провести благодійний захід, і всі спрямовані кошти будуть направлені на потреби реабілітаційного центру Наталії Тарабалки. Тому я дякую ініціаторам, я дякую організаторам за таку прекрасну ініціативу, тому що вона допоможе ще більше людям пройти реабілітацію, тому що багато військовослужбовців, власне, на Коломийщині у пані Наталії проходять таку фізичну, психологічну реабілітацію. Тому тільки ми мусимо гуртуватися, об'єднувати всі зусилля, щоб максимально підтримати родини наших героїв, матерів наших героїв. І це дасть хороший результат, тому що цей результат націлений для нашої перемоги і, власне, для допомоги хлопцям, які сьогодні найбільше потребують нашої підтримки, опіки всебічного і піклування.
На заході розказали 6 історій матерів, які продовжують боротись, кожна за своє, але водночас є те, що об'єднує їх.
Вони всі сильні, насправді. Це от саме назва «Сила матері», вона найкраще показує. Це матері, які сильні, які підтримують одна одну, які підтримують і своїх дітей, якщо діти, які підтримують інших дітей, які жертвують собою і які, попри все, не вважають себе героїнями. Тобто ми хочемо показати їх як героїнь, але вони себе вважають звичайними жінками, які роблять те, що вони мають робити, які виконують свій обов'язок, і це не може не надихати, не дивувати. Це матері, які втратили сина, це як Наталія Тарабалка, це матері, які виховують дітей з аутизмом, і попри це вони волонтерять активні. Це матері, які волонтерять, їхні сини в Збройних силах, вони волонтерять. Це у нас є мама, яка чекає, понад 2 роки чекає сина з полону, він захисник Азовсталі, ми дуже сподіваємося, що він повернеться. І я кажу, це той проєкт, який, я сподіваюся, скоро буде вже не актуальним, так, саме її історія. Хотілося, щоб син повернувся, але все ж таки вона нас надихає своєю відданістю, з тим, що вона кожного тижня разом з іншими родичами військовополонених виходить на мітинги і каже, не забувайте про захисників Азовсталі, так само, як вони боролися за нас, боріться за них.
Ірина Іванова – мати 3 дітей і бабуся 6 онуків. Мрією жінки є зібрати свою велику родину під одним дахом. Однак уже 2 роки вона не має жодної звістки від азовця сина Миколи, який зараз у полоні. Останнє повідомлення отримала ще з Оленівки.
Маленька смс-ка з Оленівки: ми живі.
Все. 17 числа вони виходили з Азовсталі, Маріуполь. І зараз повна невідомість. Ми не знаємо, ні як він, ні де він, ні куди саме їх перевезли. Така плачевна, страшна, болюча історія.
Пані Ірина охоче погодилася на участь у проєкті, адже історії полонених повинні бути почутими.
Щоб вона більше пройшла в світ, щоб за наших дітей більше дізналося. Бо, знаєте, більше зараз в мережі шириться за багато хлопців, які пройшли те ж саме пекло, але вони набагато скоріше були там і захищали набагато скоріше, вони з 14-го року. А наших два хлопці, Ігор і Коля мій, вони прийшли з Івано-Франківська, вони дружать, дружили і дружать, і, надіюся, вони десь поруч, вони відчувають один другого, вони живуть тим, що вони є десь і що вони скоро будуть обміняні. Вони надіються, бо ми віримо в це, ми не маємо права сумніватися, і так само вони. Я надіюсь, що вони сила духу їхня кріпиться тим, що вони все-таки знайдуться. Знаєте, була такий один період в їхньому житті на Азовсталі, де вони не могли один другого знайти. І навіть в цьому сюжеті, який знімався, там є таке речення, де я казала, розказувала, як він писав: «Мамо, як я хочу, щоб Ігор знайшовся, як нам тут не важко, але якщо ми помремо, то хоча б двоє разом». І це кріпило їх, і вони так шукали один другого, щоб знайтися.
Ініціаторами концерту та благодійного мистецького проєкту «Сила матері» стали телебачення «Галичина» та Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк.
Доля нашої філармонії обласної імені Іри Маланюк – це та лепта наших артистів, наших виконавців, які сьогодні в День матері привітають всіх присутніх в цьому залі, які теж долучатимуться до збору коштів. Репертуар різноманітний, легкий, привітальний для наших матерів.
Впродовж кількох тижнів ми спільно з обласною філармонією ініціювали такий збір коштів. Він триватиме ще впродовж тижня, тож закликаю наших краян долучатися, донатити і таким чином спільно реалізуємо і допоможемо реалізувати мрію матері нашого героя. Кожен глядач нашого телеканалу бачить в своєму лівому верхньому кутку голограму, може спокійно відсканувати QR-код і зразу скинути кошти на рахунок громадської організації «Тепло крилатої душі». Власне, вона опікується цим проектом і фактично впродовж тижня кожен матиме можливість долучитися. Крім того, реклама по збору коштів йде в мережі Facebook, в інших соціальних мережах. Відтак досить розгалужено і фактично, хто має можливість, будемо вдячні за долучення до такої шляхетної мети.
Разом із тим працівники обласного телебачення «Галичина» мають на меті продовжувати проєкт «Сила матері», адже історій матерів, які надихають і дають надію, ще чимало.